Детальніше про форум викривання корупції «Спільні кроки до доброчесності» будемо говорити із гостями «Головне за день». У нашій студії Оксана Броневицька, голова правління ГО «Фундація інституту розвитку», Ольга Мерйо, завідувачка сектору з питань запобігання та виявлення корупції апарату Львівської обласної військової адміністрації, та Олена Карпова, експертка з питань викривання корупції Фундації інституційного розвитку. Добрий вечір, рада вас вітати у студії «Головне за день».
Добре.
Дякуємо, доброго вечора.
Пані Олю, розпочнемо із вас. Сьогодні у Львівській ОВА відбувся форум викривання корупції «Спільні кроки до доброчесності». Кого об'єднав цей захід?
Цей захід об'єднав найперше антикорупційних уповноважених фахівців в цьому напрямку державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств великих, установ, організацій, де відповідно до законодавства має бути визначений такий підрозділ і така особа, яка буде займатися антикорупційним напрямком. Фахівців правоохоронних органів також, відповідно, експертів Національного агентства з питань запобігання корупції теж були присутні на цьому заході. Ну і, відповідно, громадська організація також.
Ну, багато людей ми бачили на відео, що насправді форум об'єднав багатьох людей. Про мету цього форуму, пані Олено, які виклики і, що головне, які перспективи у формуванні культури викривання корупції зараз у нас є?
Вітаю, Уляну. Справа в тому, що в Україні, як вже і казав пан Тарас, є ще така проблема, як відношення до викривачів, як до стукачів. На жаль, це є. Мета цього форуму якраз таки разом з уповноваженими, з керівниками органів, які були на форумі, проговорити проблеми, які є, і як з ними працювати в кожній організації. І я дуже тішуся, що такий форум відбувся, що була ініціатива саме від обласної військової адміністрації, тому що тема така чутлива, про це не дуже люблять говорити, про викривачів поки що. І ми почали це вперше, і це чудово. І якраз таки проговорити, які є проблеми, як правильно комунікувати, як в організації побудувати цю роботу, якраз таки мета була така. Виклики, як я вже сказала, нерозуміння ролі викривачів, і оце коли негативне слово «стукач» досі використовується, на жаль. Люди бояться повідомляти і досі. І люди деякі не знають, як повідомляти. І якраз такі антикорупційні уповноважені, вони мають розказувати про роль викривачів, що вони приносять користь кожній організації, тому що вони говорять про правопорушення. І цим вони врятують життя, здоров'я людей, збережуть бюджетні, наприклад, кошти. Тому антикорупційні уповноважені мають розказати про роль, навчити правильно повідомляти. І викривач, щоб не боявся повідомляти, він має бути захищений. І якраз таки спільно ми робимо цю роботу.
Пані Оксано, багато говорили про те, що під час форуму якраз і презентували підходи до роботи з викривачами.
Питання, які приклади наводили, і як це, в принципі, все має працювати, як людина має повідомляти про корупцію, як вона може залишитись анонімною, як вона навпаки не має залишитись анонімною, і які аргументи під час заходу ви наводили, чому це варто робити? Тому що кожен з нас зрозуміє, але все-таки страх, мабуть, в багатьох присутній.
Дякую за питання. Насправді, на мою думку, є такі три ключові складові, які можуть бути впроваджені чи в органах місцевого самоврядування, чи на підприємствах, установах і організаціях для того, щоб оцю просувати крок за кроком і популяризувати культуру викривання. Ну, в першу чергу, це, звичайно, приклад і так званий тон згори від керівника. Тобто, якщо керівник відповідного підприємства чи органу місцевого самоврядування сам доброчесний, тобто, якщо він показує всім підлеглим працівникам про те, що в нього є нульова толерантність до корупції, і він буде сприяти відповідно і роботі антикорупційного уповноваженого, так, і він закликає всіх своїх працівників не толерувати корупцію, так, тому то тут робота вже починається звідси. Другим.
І легше, коли є сприяння керівника, врешті-решт, тоді легше і працювати, і повідомляти на когось іншого.
Так, звичайно, тому що це є, власне, і довіра працівників, і вони знають, що у випадку виявлення певних фактів корупційного діяння, так, про які вони можуть повідомити, вони в першу чергу можуть звернутися або до антикорупційного уповноваженого, або до свого безпосереднього керівника. Другим ключовим моментом це є, власне, також і певні нормативні документи, це є так звані кодекси етики чи кодекси доброчесної поведінки, в тому числі правила, наприклад, повідомлень, правила формування чи кодекси формування культури викривання, заохочення викривачів. І, відповідно, якщо такі <clears throat> локальні нормативні акти приймаються, так, то вони повинні бути доведені до відома працівників і роз'яснені їм. Ну і третє, це, звичайно, сама активна позиція антикорупційних уповноважених. У нас сьогодні, наприклад, на форумі такими своїми особистими прикладами поділилася, наприклад, завідувач сектору запобігання корупції Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України пан Ігор Доменюк. І він розказав, як вони активно займаються такою адвокаційною, просвітницькою діяльністю щодо формування культури викривання. І він навіть показав зріст статистичний, наприклад, серед і працівників, які є службовцями Державної прикордонної служби, і також громадян, які перетинають кордон. Тобто після їхньої такої адвокаційної кампанії цей рівень довіри і рівень розуміння, в чому суть викривання, він збільшився. І, до речі, хто зараз, ну, оскільки ми не можемо ніяк потрапити до Європи, окрім як через сухопутні пункти перетину кордону, ви можете поки що, так.
Поки що. Давайте говорити так.
Поки що ви можете також звернути увагу, подивитися, що тим паче, що черги довгі, нам приходиться, на жаль, стояти довго в цих чергах. І ви можете побачити, що є інформаційні плакати, які також були розроблені прикордонною службою про те, що таке викривання, куди можна звернутися, телефони, за якими можна зателефонувати, або є відповідні чат-боти, якими правами наділений викривач, що його очікує в майбутньому. І ну, це класно і круто, коли такі адвокаційні і інформаційні кампанії проводяться.
Ну, з часу повномасштабного вторгнення особисто я не виїздила за кордон жодного разу і наочно не бачила, але я погоджуюсь, що зараз всюди просто там пишуть, як повідомити про корупцію, багато закликів повідомляти про корупцію. Йшлося у вашому релізі, що під час форуму говорили реальні приклади. Реально люди зараз повідомляють, які приклади наводили під час заходу?
Насправді статистика показує, сьогодні також наводилася статистика як по, скажімо, Львівській області, так і загалом по Україні. І статистика не є така висока. Тобто, якщо ми говоримо про те, що з вересня місяця запрацював єдиний портал повідомлень викривачів, то насправді ну, повідомлень не так багато. Сьогодні навіть керівник апарату Львівської військової адміністрації казав, що в чат-бот було надіслано всього 8 повідомлень, але тут, власне, різні є причини, чому так відбувається. По-перше, особа не знає, в якому випадку вона може бути викривачем, бо не кожен той, хто повідомляє про корупцію, є викривачем. Так? Тобто в нас викривач – це є такий спеціальний статус і спеціальне визначення таких суб'єктів, які передбачені законом України про запобігання корупції. По-друге, хтось боїться повідомляти, так, тому що не знає, що їх може очікувати.
По-третє, та людина, значить, давала хабар, і тому вона буде повідомляти сама на себе. Ну, тобто...
Відповідно, так, ну хто однозначно, що той, хто, наприклад, його надавав, повідомляти точно не буде, бо ми розуміємо, що за це він також може бути притягнутий до відповідальності.
Пані Олю, форум проводився у нас вперше. Про корупцію говорять давно, говорять багато, говорять всі, плакати ми малюємо. І от зараз проводимо форум. Чи плануєте його зробити традиційним? І чому саме зараз ви вирішили провести цей захід?
Ну, насправді, інститут викривання корупції в тому вигляді, в якому він зараз є, в законодавстві з'явився, набув чинності з 1 січня 2020 року. Тобто це нове законодавче поле, так, і нова можливість для громадян України і для тих, хто стикається з такими явищами, так, інформувати про корупційні правопорушення і правопорушення, відповідно, пов'язані з корупцією. І чи буде він традиційним? Насправді запит на такий захід був величезний.
Ми через обмежену кількість місць в аудиторії не могли прийняти всіх, хто хотів, так, цього разу. І я думаю, що, враховуючи результати такого заходу, він буде все-таки традиційним.
Мені здається, що це і правильно не тільки проводити там в адміністрації, треба і в райони, мабуть, виїздити і говорити з територіальними громадами, пояснювати людям їхні права, їхні обов'язки, врешті-решт, що можна повідомляти, що не варто, тому що тут теж можна там, я сьогодні з шефом посварився і написав щось на нього, і в людини проблема. Тут теж треба грамотно все роз'яснювати. От якраз, пані Оксано, головною проблемою, мені здається, того, що в нас зараз все-таки не надто високий відсоток того, що люди повідомляють про корупцію, це їхнє незнання своїх прав, своїх можливостей у цьому напрямку. Що мають знати люди? От консультація від вас.
Ну, чесно кажучи, всі права викривачів, вони передбачені в законі України про запобігання корупції і, відповідно, також є роз'яснення Національного агентства з питань запобігання корупції з приводу того, що слід розуміти під тим чи іншим правом. Ну, базові права – це в першу чергу мати право на інформацію, тобто розуміти, про що можна повідомити, в яких випадках повідомляти, тобто що повинно містити таке повідомлення, тому що повідомлення має мати, ну, суттєві обставини, суттєві факти, які можна перевірити. Так? Тут лише з цього моменту особа може набути статус викривача. Особа викривача в нас зараз має право на безоплатну правничу допомогу. В нас сьогодні була також на форумі керівниця Західного управління системи безоплатної правничої допомоги, і вона також закликала осіб приходити, звертатися і за первинною, і за вторинною правничою допомогою, і викривачі корупції мають на це право.
А куди звертатися?
Власне, в центри вони знаходяться і в місті Львові, і в районах, і туди особи, наші громадяни можуть звертатися. Причому це є безоплатна правнича допомога. Відповідно, коли особа не має коштів для того, щоб найняти адвоката, вона може звернутися в ці центри. Крім цього, в нас, ви дуже вірно підмітили, що у викривача є право на конфіденційність і анонімність. Часто ці поняття плутають, вони є різними. Тобто, коли ми говоримо про конфіденційність, це є таке базове право викривача, коли інформацію про нього без його відома ніхто не може розголосити.
Але всі знають, що це там повідомила Уляна Лаврик, до прикладу. Правильно? Ну, тобто працівники знають. Тобто я маю за...
Ні, ніхто не знає. Це знає тільки, якщо ви звернулися до антикорупційного уповноваженого, то це будете знати тільки ви і він. Так?
Угу.
Тобто більше цього, Антикорупційний уповноважений без вашого відома не має права розповідати іншим <clears throat> працівникам, скажімо, що ви, Уляна Лаврик, звернулися, наприклад, до нього з повідомленням про певне корупційне діяння.
Якщо він повідомить, то це його покарають за це?
Так,
Є відповідальність так само. Угу.
за це передбачена адміністративна відповідальність в Кодексі про адмінправопорушення.
Анонімність – це просто я написала анонімно і ніхто не знає, що це Уляна Лаврик написала.
Так. Анонімність – це теж ваше право, якщо ви, наприклад, боїтеся, що, тобто ви повідомляєте про, ну, скажімо, кримінально каране корупційне діяння, чи це діяння стосується дуже впливової особи, так, чи дуже великої суми, і ви переживаєте, що може щось з вами статися, чи статися щось <clears throat> з членами вашої сім'ї. І ви не хочете брати активної участі, але як свідома громадянка ви хочете все ж таки, щоб це діяння було викрито, так, і для <clears throat> особи, відповідно, настали певні наслідки. То ви можете цілком повідомити про це анонімно. І, скажімо, наприклад, навіть правоохоронні органи, до яких ви можете звернутися, в тому числі як викривач анонімно, вони зобов'язані таку заяву зареєструвати і розпочати провадження.
Пані Олено, моє питання до вас таке. Знаєте, ми багато говоримо про корупцію, але що таке корупція? В першу чергу давайте роз'яснимо, тому що це ж не тільки, мабуть, там хтось комусь дає гроші і щось за це отримує. Це і коли вимагають в тебе гроші. Що таке корупція і чи можемо ми зменшити? Я не кажу ліквідувати повністю, тому що це забіг на дуже довгу дистанцію. Зменшити корупцію в нашій країні. Чому люди не починають врешті-решт з себе? Тому що ми якраз і є ті, хто піарять корупцію в цій країні.
Так, ви правильно сказали про піари. Сьогодні якраз прочитала фразу, що корупція – це найулюбленіша і найболючіша тема українців. Це правда, дійсно так, ми про неї багато говоримо. Якщо зовсім простими словами, то корупція – це коли особа зловживає своїм становищем і отримує від цього вигоду. І корупція є, вона не тільки вважається, не тільки це хвороба державних органів, органів місцевого самоврядування, корупція є і в бізнесі. Там теж є порушення, є кумівство і інші такі. Тобто це реально зловживання своїм становищем. Коли вимагають гроші, то це за щось. Чи гроші, чи послуги, чи там хтось квартирами відкупається. Це за щось, за те, що ти мені, я тобі. Це домовляється, правильно ви сказали, завжди двоє. Тобто і той, хто дає, і той, хто бере.
І той, хто бере, так?
І реально, і правильно ви сказали, що ліквідувати, про це ми навіть не говоримо. Ми говоримо про те, як ми можемо мінімізувати корупцію. Дуже часто говорять, що це прозорий інструмент, це правильно, я погоджуюсь. Коли можна там на прозоро закупівлі відслідковувати, громадськість активно, це такий класний інструмент, щоб за руку хапати, коли тільки починаються якісь порушення.
Це цифровізація якихось певних послуг, тобто, щоб не купити талончик, а просто взяти його і прийти в свій час. І от якщо повертаючись до сьогоднішньої нашої теми розмови про викривачів, то якраз таки от і викривачі є інструментом запобігання корупції. Це людина, яка всередині якоїсь організації повідомить про корупцію або, можливо, навіть ризик, якщо немає. І це допоможе в організації усунути цю корупцію або попередити. Тобто, простий приклад життя: влаштовують на роботу свого родича, да, і людина повідомить про потенційний вже конфлікт інтересів. Не відбудеться такого влаштування. Це вже людина. Здається, що дрібної ж корупції не буває. Да? Там, тут родича влаштував, там мільярди. Да? Оце все, якщо викривач буде, інститут викривання в нашій країні буде працювати, це теж дуже класний інструмент запобігання і зменшення корупції. І, як кажуть, коли хтось буде знати, що на його підприємстві розвинута культура викривання, то він буде боятися брати. Хоча і сьогодні на форумі була думка така, і я її підтримую, що треба зробити так, щоб займатися корупцією було не модно, некомфортно, щоб люди не займалися цим.
Пані Олю, до вас питання як до завідувачки сектору з питань запобігання та виявлення корупції апарату обласної військової адміністрації. Зробимо, що корупція буде не модна. Яке бачення в адміністрації?
Звичайно, що ми популяризуємо культуру викривання корупції, ми здійснюємо заходи антикорупційного характеру, так, власне, консультуємо наших працівників, прийняли кодекс етичної поведінки та корпоративної культури. Ці всі речі покроково вони дають можливість не толерувати це явище в публічному секторі. І, відповідно, звичайно, що ми на цьому не зупинимося, так? І будемо працювати в цьому напрямку в подальшому. І, звичайно, що з часом корупція буде не модна, складна і, відповідно, кількість таких порушень буде мінімальна в публічному секторі.
Мені здається, що тут зараз кожен із нас, кожен з наших глядачів просто має поставити собі запитання, а що ти зробив для того, аби корупції стало менше? Тому починаємо з себе. Я дякую вам за цю розмову про форум викривання корупції «Спільні кроки до доброчесності». Ми говорили із Оксаною Броневицькою, головою правління Фундації інституційного розвитку, Ольгою Мерйо, завідувачкою сектору з питань запобігання та виявлення корупції апарату Львівської обласної військової адміністрації, а також Оленою Карповою, експерткою з питань викривання корупції Фундації інституційного розвитку.